Енді Курціг показує малюнки, які намалювали діти в Америці для українців, аби підтримати їх.
From California with the ocean. As a message to the children of Ukraine. So here's one. They even wrote in Ukrainian, the American children learned Ukrainian to write these letters.
Це повідомлення від дітей для українців. Діти намагалися писати на листівках українською мовою.
Pretty one. Another child learned Ukrainian to write this letter.
Ось українська мова на цих листах. Багато дитячих листів для українців від дітей.
Many letters from the children of Ukraine to the children of
Також Енді Курціг привіз військове спорядження для 4 своїх працівників, які пішли захищати Україну під час повномасштабного вторгнення Росії.
CEO of JustAnswer personally on a vacation with my family, my wife and my children have also come with me to bring supplies to our colleagues and to the Ukrainian people, both medical supplies as well as safety supplies, as well as to share a message of support the Ukrainian cause.
Я вирішив не їхати з родиною на відпочинок, а поїхати в Україну, щоб допомогти привезти з собою медикаменти, гуманітарну допомогу для українців та військове спорядження для моїх працівників, які пішли захищати Україну. З моєї компанії пішли 4 людини боронити землі України.
4 people are fighting, 3 in the military and 1 is providing medical service to, as a paramedic, to help those that are injured in the war, both the civilians as well as the warriors.
Троє пішли воювати, а один – парамедик. Він буде лікувати. Я дуже хвилююсь за них, підтримую і вболіваю за них. Сподіваюся, що допомога, яку я привіз, стане в нагоді для того, щоб підтримувати незалежність, демократію України.
I feel proud of our employees that are fighting and also afraid for their safety. And so that's part of why I'm bringing all these supplies, is to help them be safe in their fighting for Ukraine's democracy and independence.
Я працюю операційним менеджером і досі сподіваюся, що працюю, тому що після перемоги, я сподіваюся, я повернусь сюди і буду далі працювати. Чому вирішив піти в ЗСУ? Тому що на той момент я відчував, що інакше не можу зробити. Дуже вдячний всім своїм колегам і своєму керівництву за те, що вони всеціло мене підтримували і підтримують зараз. І ніяких питань, проблем з цим не виникало.
У вас четверо так іде із цієї компанії в ЗСУ. Чи якось спілкуєтеся ви з іншими своїми колегами?
Коли є час або можливість, ми переписуємось, намагаємося розуміти, хто де знаходиться. І я сподіваюся, всі разом відсвяткуємо перемогу.
На закупівлю військового спорядження Енді Курціг витратив більше 10 тисяч доларів.
Things like drones and night vision goggles and rangefinders and body armor.
Купив дрони, тепловізори, прилади нічного бачення, бронежилети, кровоспинні засоби, засоби для надання першої медичної допомоги.
These things are very hard to get. Some of these things are hundreds of dollars, $300 for this.
Це досить дорогі речі. Бронежилети коштують 100-300 доларів, дрони – 2500 доларів, прилади нічного бачення орієнтовно 700 доларів.
The drone is $2,500. Some of the night vision and rangefinders are $700 each.
Інше, наприклад, медичні засоби – 50 доларів.
Крупи, макаронні вироби, олію, сосиски, а також серветки, паперові рушники, ковдри та подушки для вимушених переселенців Енді передав у пункти збору гуманітарної допомоги.
Ми допомогу будемо видавати або в зал, там, де у нас харчуються люди, або у нас також ідуть замовлення на, наприклад, КПП Ужгород, або на кудись на вокзал. Ми туди також будемо її віддавати. Будемо готувати з неї і віддавати.
Скільки витратив на продукти та текстиль, чоловік не розповів. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.